З цього починається лікування, мабуть, навіть всіх хвороб. Можна самий простий аналіз зробити. Я не можу сказати, як про соль, 2-3 грами солі. Кожного дня робити самі прості речі. Все буде Україна.
Вітаю вас у студії online.ua. Сьогодні разом зі мною Лариса Валентинівна Ніфонтова, заслужена лікарка України, лікарка вищої категорії, ендокринологиня та дитяча ендокринологиня. Доброго ранку, Лариса Валентинівна.
Доброго ранку.
Дивіться, я от останнім часом помітила, що у батьківських чатах, форумах зараз дуже багато запитів щодо здоров'я їхніх дітей, і тому ми вас сьогодні запросили до нашої студії, аби розібратися в цих питаннях і дати відповіді батькам і направити їхню увагу, так би мовити, в правильне русло. І тому для початку, от скажіть мені, будь ласка, чи змінились запити за оцей рік від початку повномасштабного вторгнення батьків щодо здоров'я їхніх дітей?
Так, звісно, змінились. Я можу відзначити, що за останній рік збільшилась кількість запитів з приводу таких захворювань, як цукровий діабет. Якщо ми говоримо про діабет у дітей, то ми говоримо про цукровий діабет першого типу, тобто інсулінзалежний цукровий діабет. Також можу відзначити, значно збільшилась кількість запитів з приводу патології, різної патології щитоподібної залози, що стосується і порушення функції, і порушення структури щитоподібної залози. І особливо хочу відзначити, збільшився запит про таке захворювання, як ожиріння, надлишкова маса тіла, що було не зовсім очікувано для мене, але це є дійсно так і стосовно того, що збільшились і запити батьків стосовно цього захворювання.
А от чому саме тоді ожиріння, таке найпопулярніше серед <laughs> цих захворювань? Чому саме воно?
Ми живемо, все людство, все суспільство живемо під час постійного тривалого стресу. Психоемоційний стан суспільства в дуже високому напрямку. І що дітей, батьків, всіх людей. І от цей постійний, постійний тривалий стрес, він визиває підвищений викид гормонів, стресових гормонів. Стресові гормони – це, як правило, самий такий відомий стресовий гормон – це кортизол, який при постійному повишеному рівні цього гормону виникає, ну, скажімо, дискомфорт, дисфункція нашої основної регулюючої системи, такої як гіпоталямус, гіпофіз, периферичні ендокринні залози і імунна система, то есть нейроэндокринна иммунорегуляция. Происходят сбои в гипоталамо-гипофизарной системе, ендокринной периферичной системі, що приводить к порушенню обміну речовин.
І якщо щось говорити про ожиріння, що останнім роком, десь з 20-х років, ожиріння розглядається як окреме захворювання, окреме хронічне захворювання. Чого?
Тобто вже не наслідок якихось захворювань, а саме окремо.
Да.
А до цього воно було як...
Окремо воно було як симптом, синдром при інших захворюваннях.
Ага, симптом.
Да. І якщо говорити про ожиріння, то ми кажемо, що це хронічне захворювання, як у дітей, так і у дорослих в будь-якому віці може виникати, яке пов'язане з постійним порушенням обміну речовин і призводить до надмірного відкладення жирової тканини. Надмірного відкладення жирової тканини скрізь во всьому організмі, і це стосується і підкожно-жирового шару, і внутрішні органи, і печінка. Печінка, ми знаємо, що приводить в кінці кінців приводить до порушення жирового обміну, а це порушення ліпідного обміну, ми кажемо про дисліпідемію, порушення жирового обміну печінки, ми кажемо про жировий гепатоз або медичним терміном це стеатогепатит. Це, в свою чергу, приводить до порушення вуглеводного обміну, порушення чутливості до глюкози, це називається порушення чутливості, толерантності до глюкози. І в кінці кінців це може привести до цукрового діабету другого типу. Виникає інсулінорезистентність із-за жира нечутливість ткані до інсуліну, а інсулін – це єдиний гормон, який знижує глюкозу, який преобразовує глюкозу в енергію, за счет якої живе, працює наш організм, і виникає, якщо виникає ці симптоми, виникає і цукровий діабет. Група ризику, угроза цукрового діабету. Можна порівняти ожиріння, а можна порівняти з бомбою повільної дії, яку треба ліквідувати, діагностувати, вилікувати і ліквідувати. Якщо ми цього не зробимо, то вона може взорватися з іншими більш серйозними захворюваннями, такими як і артеріальна гіпертензія, і сердечно-судинні, і гепатити жирові, і порушення, і цукровий діабет та інші.
Давайте трошки все ж таки повернемось до кортизолу.
Так.
От ви сказали, що відбувається всередині організму, коли цей надлишок кортизолу.
Так.
А що саме відбувається з дитиною, та взагалі з людиною, як це проявляється? Тобто які симптоми саме, які ми можемо побачити, щоб зрозуміти, що от щось не те?
Підвищується рівень інших стресових гормонів, гормонів гіпофізу, таких як статеві гормони, гормони, які регулюють статеве дозрівання, лютеотропний, фолікулостимулюючий гормон, це такий гормон, як тиреотропний гормон, регулює функцію щитовидної залози, адренокортикотропний гормон. Може, це такі назви не дуже відомі для батьків.
Ну, якщо чесно, трошки, да.
Да, но ці гормони гіпофізу, скажімо. І оці всі стресові гормони приводять до чого? Ну, перш за все, до перемін поведінки дитини. Дитина починає, може, буває агресивною, нервовою, плаксивою, подразливість в характері, зміни в характері з'являються, вона, може, не хоче, знижується успішність в школі, знижується увага на уроках, часто дитину дратує щось. Тобто тут треба, от так от ці гормони діють на організм. То тут треба диференціювати, де те норма, не норма, варіант фізіологічної норми, а де вже от патології, і батькам треба приділити увагу цим і іншим, ну, якостям характеру, змінам характеру дитини. Бо це призводить далі до більш серйозних змін і до виникнення якогось захворювання.
От ви сказали, що коли надлишок кортизолу, то дитина стає більш агресивною, а якщо навпаки, неактивною, сонливою, постійно хочеться спати, це які гормони?
Угу. Угу. Да.
От.
Це теж кортизол, і тиреотропний гормон, недостатність вітаміну Д.
Теж кортизол, да?
Да, дуже часто звертаються із такими, що дитина апатія, немає інтересу до там, того, що було вчора, що було цікаво, що вчора було цікаво, слабкість, бистра втома, втомлюваність, дитина не хоче займатися спортом. А це якраз недостатність того ж самого кортизолу, тиреотропного гормону, який регулює, стимулює функцію щитовидної залози, щоб вона виробляла достатню кількість гормонів. Це недостатність вітаміну Д, йоду, вітамінів групи Б. Тобто це теж дуже серйозна проблема, і з нею теж треба розбиратися, ну, з лікарем.
2-3 останні роки коронавірус в світі, взагалі в Україні панував, дуже багато людей їм перехворіли і не один раз навіть. Чи ми можемо взагалі сказати, що ті, хто переболів коронавірусом, вони є менш стійкими до стресу, наприклад?
Угу. Конкретно сказати, що вони менш стійкі до стресу, ми не можемо, тому що ми з одного стресу перейшли до іншого стресу. І останні, от до 24 лютого, дійсно були стреси, що стосуються вірусної інфекції. Теж був стрес, теж був в напрягі психоемоційний стан. І бо ми не знали, да? Ми які би задавали собі питання, що таке вірус, до чого він приведе, як з ним боротися, ви пам'ятаєте, що всі питались робити КТ, скільки процентів легень уражене, не уражене, яка форма, як будуть переносити, вакцинуватися чи не потрібна вакцинація чи не потрібна.
Це до цього моменту, поки не пройшов час і не сформувався імунітет, колективний імунітет. І те ж саме гормони стресу, кортизол, а кортизол пригнічує імунну систему, зниження імунної системи, але там трошки відрізнялось, профіль захворювання трошки був іншим. Чому? Тому що тут кортизол пригнічував імунний стан, імунний стан був уразливим для вірусних інфекцій, а вірусом являвся сам ковідний вірус COVID-19, і цей вірус при воздействии на организм вызывал ковидную инфекцию, вызывал поломку, при поломке иммунитета вызывал агрессию собственных защитных клітин, антитіл проти яких органів, любих органів і тканей. Проти клітин підшлункової залози, проти бета-клітин виникав цукровий діабет інсулінзалежний. Проти тканин клітин щитовидної залози, щитоподібної залози виникав аутоімунний тиреоїдит. Тому я можу сказати, що профіль трошки змінився. Для тих років більш характерний аутоімунний спектр захворювань, таких як діабет першого типу і аутоімунний тиреоїдит, а зараз більше такі захворювання, як патологія щитовидної залози, але не якості аутоімунного тиреоїдита, а там гіпогіперфункція, і ожиріння, і передчасний статевий розвиток.
Ми з вами проговорили про ці захворювання, симптоматику, а тепер, ну, от найголовніше, що, думаю, хвилює всіх батьків, як же все ж таки попередити ці захворювання, відрізнити ці симптоми, як боротися, що діяти, як діяти батькам взагалі?
Так. Угу.
Коли
Ну, попередити, перш за все, треба бути толерантними і батькам до дітей, і дуже добре розуміти дітей, говорити з дітьми. Треба постійно, постійно розмовляти, говорити, запитувати, як діла, як в школі. Діти, вони більш уразливі для цих змін. То треба прислухатись для дитини, як він адаптується до цього. Происходит цей процес адаптації чи не происходит, чи відбувається, чи не відбувається. Треба звертати увагу на всі скарги дитини. Може, вона більше п'є води, може, чому вона не хоче дружити чи ходити в школу, чому не хоче займатися спортом. Тобто треба радитись, якщо батьки бачать, що вони не справляються, що вони не можуть віддиференціювати, це є норма, чи це є вже якісь признаки, ознаки якоїсь хвороби. Треба радитись з лікарем. Треба йти до лікаря, треба визначатись захворювання, є воно чи немає. Може, треба якісь здати аналізи чи провести ультразвукову діагностику. От це перші кроки, які батькам треба провести з приводу скарг своєї дитини.
А от як тоді зрозуміти все ж таки батькам, ну, що це не адаптація просто до нових умов, до зміни свого життя, а саме перші такі дзвіночки захворювання, що треба от звернутися до лікаря, і що ж все ж таки з моєю дитиною щось не так.
Ну, по-перше, якщо адаптація чи не адаптація, перше, що треба виключити, це все ж таки батькам зрозуміти, ну, як правило, з мамами, да, діти, які виїхали чи по Україні, за кордон і так далі. А треба визначитися, чи произошла ця адаптація або ні. Бо є діти, такі діти, що не приймають, не можуть адаптуватися. І вони потребують якісь інших. Створити для дитини більш привичні для нього, толерантні і приємливі такі умови. Да? Якщо він не хоче займатися там за кордоном в школі, якійсь язиковій школі, треба дати йому можливість займатися там онлайн в Україні. Може, не хоче онлайн в Україні, то навпаки. І якщо створив ці благоприємні умови і не виходить, і батьки все ж таки бачать, що все є проблеми, дитина нервується, дитина плаксива, дитина п'є багато води, треба звернутися з лікарем. Це обов'язково. І далі не брати на себе такі вирішування, це дуже серйозне вирішування так або не так.
Самолікуванням все ж таки займатися не треба.
Не треба самолікуванням, да.
Але от дивіться, дуже багато все ж таки самі собі дітям призначають оці вітаміни.
Угу.
Тут ви можете дати якісь поради, які вітаміни потрібно приймати дітям, чи все ж таки це все індивідуально, все одно треба звертатися до лікаря?
Що стосується вітаміни, недостатність, так, є вона. Якщо казати взагалі, то недостатність вітаміну Д. Це вже, ну, така зрозуміла, всі знають, всі приймають цей вітамін Д, знають, що кожному необхідно і що зима-весна до літа, до першого сонечка, яке ми вже чекаємо. Недостатність вітамінів групи Б, недостатність йоду, ці вітаміни цинку, це можна приймати в якості, ну, вітамін Д3, вітаміни групи Б, магнію, як заспокійливе. Це можна приймати. Це все на тлі здорового способу життя, який є трендом останнього часу для нашого сучасного суспільства. Обов'язково спорт, фізактивність, ходьба. Це должно бути обов'язково і здорове харчування. Тому ніякі вітаміни, ніякий вітамін Д3 нічого не допоможе, якщо не буде здорового способу життя.
Ви сказали про йод. Я одразу зачепилась, бо я знаю, що я коли була менша, мені постійно і прописували йод, і мама мені постійно йод.
Да.
Взагалі стосовно йоду дуже багато міфів. Вживати, не вживати, корисно, не корисно.
Угу.
Розвінчайте ці міфи взагалі, або навпаки, треба його вживати, чи ні? <laughs>
Да. Україна, як ми знаємо, відноситься до йоддефіцитних зон, як і більшість європейських країн, до йоддефіцитних. Тому йод потрібен, обов'язково потрібен. Але йод, взагалі, йод, да. Ну, ми знаємо, що є спеціальні програми, йодована соль. Йодована соль, вона є, вона дуже доступна, і її спеціалісти, ендокринологи, інші спеціалісти, педіатри, терапевти, всі рекомендують йодовану соль.
Замість звичайної можна замінити, да, в їжу?
Замість звичайної йодовану соль.
Угу.
Продукти, які мають вміст, доволі високий вміст йоду, це хурма, корольок, деякі сухофрукти. Треба дивитися, морська капуста, різна морська капуста, там різний сорт морської капусти, дуже добре. Можна приймати сухі водорослі, такі як ламінарія. Будь ласка, це все можливо. Але є таблетовані форми йоду, є ще йод, який, не дай Боже, да, на случай аварії, ви вже всі знаєте, йодид калія високої концентрації, які всі повинні мати при собі, ну ті, хто в Україні, на случай, ну це нам об'являть, скажуть, і цей йод, да, це треба купити там одну-дві таблеточки для молодих людей, дітей.
Та, налякали нас вже, да.
Це все вже дуже багато про це говорили, але я думаю, не приведи Господі, щоб не виникла ця аварія, то про це ми зараз не говоримо. А є йод, таблетований йод, який нужно приймати в деяких случаях, але не всім. Лучше порадитись з лікарем. Тому буває при аутоімунному тиреоїдиті високому титрі антитіл не дуже рекомендовано приймати йод таблетований. Йод – різні препарати, солі йода, да, йодид калія, так скажемо. А є такі, де необхідно, де є така мінімальна тиреоїдна недостатність, доволі низькі або на грані з низьким рівень вільного Т4, гормону тироксину, от там треба приймати таблетований йод. Але в кожному індивідуальному случаї краще порадитись з лікарем.
Угу. А от якщо все ж таки не розглядати там індивідуальні випадки, ми розуміємо, що вони є, і тоді вже треба радитись з лікарем, яка норма взагалі йоду має бути в організмі, скільки його треба вживати?
Ви знаєте, я не можу сказати, як про соль, 2-3 грами солі або стільки-то білка.
Ну, тут складно, да, <laughs> визначити.
Да, тут дуже как би складно, діти не дуже і хурму, корольок не всі люблять. Але дитячий організм, він настільки компенсує все, навіть якщо не буде вітаміну Д, йоду, він все компенсує. Тому це молодий, молодий організм, процеси метаболізму, тобто обмін речовин, йдуть настільки активно, що дитина може компенсувати, особливо маленька, особливо новонароджена, особливо, ви знаєте, <laughs> починаючи плацента, яка кормить, то цілий кладезь всього такого, що для життя, енергії, вітамінів і всього, що для життя Необхідно. І тому в грамах не можу зараз сказати для дитини, але йод в якості, от, підсипати їм йодовану соль, і морську капусту діти не будуть їсти. І дивитися, якщо є проблеми, слабкість або що, можна самий простий аналіз зробити. Екскреція йоду з сечею. Можна визначити кількість йоду, кількість недостатність йоду, і от після цього призначити таблетки йоду, солі йоду, і всі проблеми вирішаються дуже швидко.
І там вже з лікарем, я зрозуміла.
Так.
Дайте такі узагальнені поради, от зараз скоро вже весна за вікном, вже сонечко, на весну, як увійти в цю пору року батькам, дітям взагалі, щоб бути здоровими, щоб було менше цього стресу, кортизолу і взагалі почувати себе комфортно.
Угу. Хочеться, вже чекаємо на весну, чекаємо на перемогу. І тому я хочу порадити, перш за все, це треба побороти цей психоемоційний стан, знизити напруження, знизити дію цього стресу, просто ліквідувати психоемоційне напруження різними. Кожен мусить вирішити для себе, яким чином. Деяким людям потрібна консультація психолога, деяким людям потрібна консультація психіатра. Прийняти діагнози, які їм поставлять, ту допомогу, яку окажуть ці спеціалісти, а може і лікування вплоть до антидепресантів. Деяким дітям, дорослим, батькам досить абсолютно достатньо буде приймати заспокійливі чаї, заспокійливі трави, меліса, валер'яна, пустирник. Дуже багато травок, дуже багато. Тренд сучасного суспільства – це здоровий спосіб життя. Без цього неможливо. Як ми, а більше всього ендокринологи, лікарі, розуміємо, що без цього, з цього починається лікування, мабуть, навіть всіх хвороб, всіх дисфункцій, всіх нездорових станів. Здоровий спосіб життя – це фізична активність в будь-якому стані, фізична, навіть якщо людина лежить, треба дихати, треба перевертатись, треба щось робити. І тому треба обов'язково спортивне навантаження. Підтримувати мишечну ткань. Бо якщо мишечна ткань уходить, якщо знижається мишечна тканина, то свято місто пусто не буває, її заміщує жирова тканина. І здорове харчування, вирабатувати в собі здорову харчову поведінку. Це обов'язково. Ми вже багато говорили про це харчування, зараз, може, не будемо ще раз зупинятися на цьому питанні. І третій постулат мій, <laughs> ну, може, мені би потрібно було його і першим назвати, це може, на мою думку, особливу думку, я би сказала, що я би рекомендувала всім Проявляти, ну, не очікувати, можна навіть сказати, не очікувати якогось натхнення, чи ми кажемо мотивації. Ну, і коли це є, це дуже добре. Ну, ми не можемо знати, що там завтра буде та мотивація, чи вона через 2-3 дня буде. Не очікувати цього, а просто робити кожного дня, робити самі прості речі, ходити, шагати, займатися спортом, їсти, ходити в магазин, готувати їжу, ходити в школу, ходити на роботу. Самі прості шаги і step by step, шаг за шагом, крок за кроком робити самі ці прості речі. І я думаю, що якщо всі ми будемо це робити, кожна людина, кожна дитина і все наше суспільство, то ми можемо в швидкому часу очікувати перемогу, і буде перемога, обов'язково буде очікувати весну, очікувати перемогу. І все це буде, і, як ми кажемо, все буде Україна.
Дякую вам, Лариса Валентинівна, за дійсно цікаві і інформативні поради. Якщо у вас є якісь питання до Лариси Валентинівни, то ви зможете їх поставити внизу в коментарях під цим відео. А ми з вами у наступних наших випусках розберемо і дамо на них відповіді. Мирного неба та будьте здорові!